Доброго вечора, друзі. Всім гарного здоров'я. Ем, давно ми не бачились з вами. Давно не бачились. Це нарешті я вийшов в ефір. Ем, вийшов в ефір, щоб вас запитати. Що ви бачите, якою ви бачите Україну за п'ять-десять років? Мені дуже цікава ваша думка, тому що в Фейсбуку, Ютубу, Інстаграмі дуже багато провокаційних речей. Там мені цікаво живе спілкування і живе, жива якась відповідь. Що ви бачите і як ви бачите? Чесно кажучи, рік тому я, наприклад, бачив ситуацію набагато яскравіше, набагато цікавіше і позитивніше. Збирав гроші, планував <laughs> збирати гроші, бо в мене є якби земля в Україні, бабцін будинок. Хотілося побудувати щось там, щось займатися чимось. Але останнім часом я дуже розчарувався в цьому. Мене об'явили ухилянтом, хоча я за кордоном з дві тисячі першого року, з невеличкими заїздами додому. Вся родина моя тут, за кордоном. Нема нікого. Мене нема, нема нікого вдома. Ем, як ви думаєте, чи мені є сенс їхати воювати за нашу владу? Я по-другому це сказати не можу. Це не за Україну, це за владу. Я ж ухилянт. Я ж буду як непотріб, як в перші ряди ухилянта. Ну ось, зробили в Польщі ем, польський український легіон. Ну, я дізнаюсь про ці всі речі. Мені дуже цікаво, що ж там і як там. І як ті хлопці, які записуються, якщо вони записуються, як наша влада розрекламувала, що там уже просто десятки тисяч, тисяч українців прямо в тому легіоні. Хоча я вам сказати хочу, ні одного з моїх знайомих, знайомих нема. Нема, навіть не думає про той легіон.
Так що я не знаю, звідки ці цифри, може, я не так багато у мене знайомих, може, у мене всі знайомі такі, якісь неправильні. Може так. Але я бачу Україну так. Е, дерибанили Україну давно, це ясно. Тягнули її на дві, на два кінці, там Рашка тягнула, Європа, америкоси, всі тягнули, розривали, країна прекрасна, люди прекрасні, є що тягнуть. Влада безпорадна, підкупаються всі, ведуться на бабки всі, то есть можна рішати вопроси вообще легко з Україною. Але біда в тому, що аби тягнув один, <laughs> чи Путя, чи Штати. Але тягнуть то всі. Знаєте, як ця басня Крилова. Риба, що там? Рак, риба і щука. От. Ви, може, я помиляюсь, вибачте. Це давно було. І це тягнуть всі боки, поки не розірвуть на куски. От так і подібне щось з Україною. Розривають її зараз на куски. Америкоси собі тихо, ну, ну, спочатку Рашка красиво робила до дві тисячі четвертого року. Закидала удочки там, все потихеньку, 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 отжимала, отжимала, отжимала. А тут е- Штати побачили, що воно так красиво йде, як по маслу у Росії, і допомогли нашому Майдану. Красавці помогли, респект величезний, чи допомогли, але Росія <laughs> просто ввалила в два рази чи в три грошей. Появився Янукович, з'явився Янукович, який сидів в Дубно, на Дубенській колонії ще писали тут, звідси виходять президенти. <laughs> Я з Рівного, щоб ви розуміли. Це Дубно, Рівненська область, так що мені це відомо. І Рашка в кінці кінців вирішила, що по-російськи це говориться ускользає, висковзає з рук перемога, земля українська, люди.
І Росія вирішила от йти таким шляхом. Убивати нас. Але у Америки і в Росії, знову ж, є другий. Та в них, господі, в них дуже багато варіантів. Ну, шахматісти, шахматісти. Тобто, е, хотіли, щоб союзником Україна була. Якщо Росія піде таким шляхом воєнним, ну нічого страшного, виб'ють е, українців, знищать їх. Прекрасно, земля буде вільна, будемо робити, що хочемо. От туди малазійці, індійці, всі підконтрольні нам, всі будуть там. А влада є влада, вона буде контролюватися і пожинати плоди. Україна, України золотий час був. Ну, знаючи по собі, я то, той велик, невеликий час, який я був в Україні пару років, я швиденько відкрив бізнес. У мене, скажу вам, в перший час відкриття бізнесу, ну, в середньому було сто доларів в день. Це чистими. У мене було кафе, бар, кафе, яке приносило мені сто доларів до кишені. Це кожен день. Це в середньому, я, якби все гарно склалося, я плюс-мінус з цими видатками виходило у мене біля двадцяти тисяч доларів в місяць. І просто в один прекрасний день все <laughs> змінилося. Влада змінилася, і все пішло коту під хвіст. Заробітки просто, просто. Тоді долар був вісім. У мене заробіток в день був тисяча, тисяча двісті. Порахуйте. Це чотириста гривень я платив в день всьому обслуговуючому персоналу. І вісімсот мені лягало в карман. Ну, плюс-мінус, якщо ми відрахуємо